Народ, всім привіт! Начало 7 години ранку, сьогодні у нас 13 липня. Друзі, минуло 2 тижні з минулого мого виїзду в ці місцяки, який показав, що потихеньку-потихеньку, але щучка таке, як починає просипатися. Я там взяв досить таки гарну, майже трофейну на нинішній час щучку, таку кіло 700 плюс. Так що, кому цікаво, заходьте, я залишу посилання в описі, подивіться. От, і приїхав ще раз спробувати пошукати зубату. Ви знаєте, 2 тижні минуло, але водичка упала, і рельєф, скажімо, водної гладі цей, він змінився. Видно тепер траву. Видно траву, але не всю. Але ж таки то вже ж щось, розумієте? Бачите, травичку видно. В общем, я зібрав свій лайтовий комплект. Ну, тут, напевно, другими нічим і не половиш. Тільки лайтовий. І тепер по берегам, звісно, трава. Можете бачити. От, а посередині така смужка є, де можна покидати. В общем, зібрав лайтовий комплект, свій старенький-старенький синапс твічевий від 4 до 16. Поставив одну із уловистих бльосінок. Це кокетка. Почну з неї. Іде svfishing, кокетка. В общем, в чому фішка цих бльосін, друзі? Вони з одинарником і досить гарно проходять по такій травичці. Тому що там, вроді би, чистенько, да? А там кущі ростуть, такі йолочки. Є такі сплошні, а є одинарні кущі, знаєте, серед яких одинарних вона може пройти. Ну що, не тягнемо часу, будемо закидуватись. Провіряємо фрикціончик, він не повинен бути затягнутий. І робимо перший закид. Так, рибка, чую, кидається. Це хорошо. Так, і тут досить потрібно не сильно проводити, не сильно поспішати з цією бльосінкою. Потрібно приловчитися робити проводочку. Так, перший мимо. Можливо, хорошо, можливо, не дуже. Нічого. Будемо пробувати. Піду, напевно, по старому маршруту, як і минулого разу.
Ого. Чапля якась чи що воно таке? І сиділа, головне, за кущиком там. До останнього чекала. Коли вже побачила, що я йду сюди, рішила тікати. Перші 10, можливо, 15 хвилин клювань нема. Це ось кидаю, кидаю. Травичку чіпляю. Клювань нема. Але рибка таке, видно, трошки щось ходить, гуляє. Навіть таке, як щучка атакувала, щось було. Якщо то була щучка, можливо, то щось було інше, бо я не побачив. А рибка така була непоганенька, десь з кілошку, мабуть. Була точно. Єсть. Окунь. Чи що там? Ні. А ні, окунь. Дивіться, який, друзі, такий ще й непоганенький окунь. Опа. Іди сюди. Ухи сьогодні зварити, а? Чи що? Стаканчик якийсь. Так, мене питають, чи немає білих точок. Хлопці із Сум ловлять. Ну, бачите, блюсника взяла акуратненько. Спрацювала. Білих точечок немає. Там гельмінти якісь чи що вони там. Немає. Чистенькі зябра. Дивіться, який гарнюній окунець. Перший 150 грам. Так, чисто раді спортивного інтересу кинув на ваги. Ну, непоганий окунець. Для цих місячків це непоганий. Можливо, ще будуть. Та сьогодні я тут таке на дачі. Забув з тобою толком і їсти взяти. У холодильничку. Приготував там сосисочки, сардельки, блін, і забувся їх взяти. Нічого, приготуємо, якщо буде що, ухи. Кокетка. Спрацювала, бо вже, чесно кажучи, вже думав її міняти. Так, а що у нас там по часу? Давайте глянемо. 6:49. Видно, 6:49. Майже 7 годин. Ранку. І це перша рибинка. Да, прийшлось півгодинки мені поупиратися. Покидать перше клювання. А, в траву кинув. Але він пройшов. Да, блесенька пройшла, бачите, кинув траву і пройшла.
Треба ще щучку. Щучка щось поки що не включається. Що ти оце тут один стояв чи що? Та може то й не один. Ну, суперактивності у нього немає. Єсть. Узяв. Ух ти який! Окунчик. Це окунь, друзі. І знову хороший. Ну йди сюди. Ти б мені теж би пішов сьогодні на уху. Дивіться, який хороший, з того самого місця. Та не один же ж він там, звісно, що не один. Дивіться, який полосатик. Чудово. Чудово, буквально другим закидом. Вже взяв під лодку, я його і побачив. Думав, що то щучка. А ну, раді цікавості знову на ваги. По-моєму, він то десь такий самий. Десь такий самий, грам 150 буде. Ні, цей побільше. Оп. Ну да, це трошки побільше. 190 показало. Хоча на вид він десь такий самий. Можливо, чуть-чуть більше дійсно. Бачите, дивіться, які гарні окуня попадаються. Уф, блін. Валив. І так хорошенько валив. Ну не засікся взагалі. А що за риба, не побачив. Може й окунчик, блін, я не побачив, вже й близько було. Ну, це якась пішла активність риби. Єсть. Та чую, що ж таки підбирало було. Це окунь. Іди сюди. Окунчик. Ну, поменше, чим той. Чи поменше, що, чим ті два. Так що, в принципі, мені й вистачить. Тих двох навіть, можливо, на уху, на маленьку каструльку, а цей невеличкий давай. Біжи відразу.
Бо ті два таки явно покраще окунчика. А це таке, як і малувате. А ну зараз туди ще кинемо. Можливо, ти там не один. Ну, бачите, він стоїть такий більш калібрований. Як не крути. Мабуть. Ну, треба пробувати. Так, забросик слідуючий, нема нікого. Поміняю все ж таки тут цю кокеточку на свого лідера топа. Це у мене індивід. Де ти тут? Не тут. Десь маєш бути отут, да? Так, ладно, щас все ж таки то ось де він. О. Вони схожі, але в них різна форма. Він хоч це щучку. Бачите, які вони трішки різні, це більш випукло. Хочеться щучку мені піймати. А їй щось немає. Мовчить взагалі. <clears throat> Окунь то хоч трішки на одному участку то відізвався. От, а щучки щось нема. Щось мовчить. Дивно, дивно. Щось не хоче і на цю блісну брати. Це вже хвилин 10 я неї прокидав. Нема клювань. Що знаєте, що я замічаю? Що щучка стоїть під берегом, я от пливу. Тут такі різкі, знаєте, эти ходи такі, ну їх видно, що це щучка. Да, мілка, звісно. Але вона стоїть, бачите, вона єсть. Вона єсть, тут вона стоїть. Просто поки що не хоче брати. Можливо, треба почекати якогось виходу. Він все ж таки то з утра, ну він має бути. Ну коли як не утром, розумієте, друзі, тим більше влітку. Ще ж таки то як не як, а літо. Ночі вже пішли холодні. Ось знову дивіться, щучка ось пішла. Стоїть вона під бережком, над кущиками. Біля кущиків є, стоїть. Але не активна. Ну, можливо, я дочекаю все ж таки то хоч якогось виходу. Хоч на 20 хвилин так. Взять хоч одну чи дві щучки. Бо хоча б клювання отримати. Яке щуче, знаєте, хочеться почути оцей удар щучий бух. Ех, трава. Да. Трави тьма. <clears throat> Повертаюся в район автівки, та там ще, можливо, трішки покидаю. Та неможливо, а точно. Ще годинку точно буду кидати. Зараз 8:30 ранку. Годинку-півтори я ще половлю. Все ж таки, то надіюсь, що щучка хоч трішки, але обізветься. 10 хвилин і я вже на місці. Друзі, пора, мабуть, трішки під'їсти. Ви знаєте, таке як чую, що кавчить. Проголодався, я з собою брав, як і минулого разу, в принципі, в ці місцяки. Мівінки он взяв, снікерса, кофійочок. І саме головне взяв кип'яток у термос. Зараз це все діло запаримо. Знаєте, вітерець такий був, подував такий, почав дути такий вроді непоганий. Думаю, зараз діло буде. А потім раз і заглухло. На воді штіль повний, дивіться. Жарко так, чесно кажучи. Прямо чересчур. А ночі ж холоднючі вже пішли. Ну, та діло воно до осені йде. Йде, йде воно до осені. Так, забувся я ще цю приправку висипати. Як не крути, а щучка ж не повинна починати ж брати. А ну поки що не знаю. Чому так слабо, навіть не знаю. Можливо, потрібно буде змінити якесь місце. На наступний раз, можливо, поїхати на якесь інше плесо. А поки мівінка запарюється, можна пару закидів і зробити. Тут, до речі, такий участочок найглибший оце на цьому поворотику. Тут можна спробувати поставити і тейлспінера. Мабуть, я зараз таке і зроблю. Починаємо. Поставив тейлика і буду пробувати. Сьогодні я його ще не ставив. Ну, цікаво.
Угу. Кущуряка, блін. От так було. Щось сердечко аж і тьохнуло трішки. Но нет. Є. І що там у нас щучка, да. Народ, це щучка, ну невеличка, правда. Ух ти. Ух ти. Ну йди сюди. Розловив я новий тейлик. Ха, інтересно як, друзі. Я його розловив, взяв двома крючками. Коротше, піддивився таку фішку, є канал на Ютубі Макс Рибачок. От він <laughs> із Сум. Хлопчина. Нравиться як мені, як він веде свій блог, друзі. Я вам залишу посилання на його канал. Оце я в ньому побачив таку фішку. Бачите, ще один крючечок, одинарничок. Ззаді біля цього лепістка. От він мені посовітував, ну, верніше, я в нього на каналі побачив. І зробив, як він. Бачите, і цей крючок так само спрацював. Так само взяв і цей крючочок. Ну і основний теж він вчепився. Так, треба брати взяти інструмент, дістати та випустити її. Так. Обізвалась щучка, це перший раз. Так, якби тебе там достать, так, щоб акуратненько. Не сильно тебе пошкодити. О, все є. Певно, дістану телефон та зніму шорстик. Та випущу її. Будемо її випускати. Хай вона живе. Росте. Невеличка. Але є. Так що то так. Але нам потрібна щучка крупніша. Тут така містина така глибоченька. Ну, бачите, вона взяла, причому по центру русла взяла. На ямки, але щучка маленька. Але перша, 9 годин оце. Я тут буквально ще часик покидаю. І оце ось перша аж у 9 годин. Да. Що я вам скажу, друзі? Кидав я тут ще кидав. Ну, ноль взагалі. Реакції немає у хижака. В общем, що я рішив? Поставив поплапопер.
З таким от силіконовим опаришем. Пшикалочка така в мене є, ванілька. І є ось такі от віконця. Бачите, от вам їх видно. І поки я тут перев'язувався, плотвичка там видно, що гуляє, вона там є. Зараз спробуємо щось додати до наших отих окунів. До юшки, щоб трішки була ще якась рибка. Так, а ну-ка. Ось так пшик. І зараз будемо робити перший закид. Звісно, треба буде форсувати, тому що можна залишитися без нічого. Перший закид попав туди, куди треба. А ну. Ну, давай, ти ж там є. О, взяла. Ой, мимо. Перший мимо. Є. Єсть, народ. Оце ось перша. Дивіться, яка гарнюня червонопіра рибка. Ось, бачите, дивіться, яка. Ну, не сама крупна. Що тут є? Тут є куди крупніші. Ну нічого. Початок є. На юшку вона піде. Дивіться, пару штук таких додати і буде добре. Але якась вона дуже, знаєте, така осторожна. Це я замітив. Кидаю, а ну, клювань нема. Я ж бачив, що вона там є. А не хоче брати. Тобто ж сьогодні такий день. Надто пасивний якийсь для риби. Ну, вірніше, риба пасивна в такий день. Ну нічого, зараз спробуємо ще, нам багато не потрібно. Зараз спробую ще впіймати щось. Ух ти, прозівав. Прозівав клювання. Опа. Дивіться, ще одна. Зіванув, да, бачите, відвернувся. Дивлюсь, коли немає мого цього. Ну, дивіться, ось яка, бачите. Ну, таку я не знаю навіть, чи братиму. Чесно кажучи, лиш би трішки крупніше. Що, мабуть, давай біжи. А я спробую впіймати крупніші, вона тут є.
Нирнула зараза. Траву нирнула. І оце такий жмут притягнув. Ну, рибка невеличка. Ну то що, народ, ось і все на сьогодні. Ось така вона буває особливості національної риболовлі. Ось такі вони, друзі. Клює вчора, як то кажуть, да, і завтра. Ну дещо то я впіймав сьогодні. На ушичку собі впіймав, зараз на дачу приїду та зварю хоч на невеличку каструльку. Два окунчика в мене зараз піде і дві краснопірки. Ну нічого, чекаємо, чекаємо. Скоро ще похолодає дужче, щучка обов'язково должна включитися. Щось така вона рибалочка, більше як звіт буде, тому не судіть строго. Кому сподобалось, від вас вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.